2 березня 2014 року у сквері біля храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла відбувся суботник. На перший погляд територія здавалася чистою, але коли придивитися, можна було побачити велику кількість недопалків та кришечок від пляшок. Так, да, Надо прибирати цей Київ, надо прибирати, надо дивитися за всіма, хто курить, хто п'є, хто куди кидає. Да? Кинув сценарій, ніхто йому не дасть за це вже теж він участиє в тому фіналіку. Найбільше сміття біля лавок, хоч біля кожної з них встановлено урну. У прибиранні взяли участь добровольці з тут республіки, прихожани храму та небайдужі громадяни. Щоб було чисто, красиво і, і уютно. Участь у прибиранні скверу також взяв і маленький Владислав, запрошуючи людей приєднатись до суботника і щоб не було війни. Этот ребенок сегодня собирался на субботник. Вы знаете, он лучше сказал, чем мы какие-то взрослые. Он ходит у нас по этажу и жильцам говорит, чем вы занимаетесь, что вы делаете? Разве вы не знаете, что надо идти убирать улицы? А у него спрашивают, а зачем? Он говорит, так вот моя мама убирает улицы, чтобы не было в городе войны. Лучше, чем этот ребенок сказал, я думаю, что не скажет. А також у дворі будинку номер 19 по провулку Інтернаціональному в Полтаві добровольці Судреспубліки організували своє маленьке прибирання. У дворах Полтави, на відміну від громадських місць, кум практично немає. Але й фактор власного дому, на жаль, не працює. Жителі смітять прямо під ноги. Однак особистий приклад найкращий стимул для полтавців. Головне розпочати прибирання, а люди приєднуються охоче. Проходячи мимо, ми звернули увагу на. Студентів, які допомагають очистити наше подвір'я, і вважаємо, що це є необхідною умовою для нашого розвитку для чистоти окружаючої середи і для благополуччя нашої нації, і якщо ми зараз приєднаємось, то можливо наступного дня хтось інший так само приєднається до нашого загону, і ця лавина охопить всю нашу країну. Ми повинні прибирати все, хоча в це нелегке время, Ми ми повинні допомагати одне одному, хоча б такою легкою справою, як поприбирати, допомогти в якоїсь соціальній роботі. Якщо ми на на кожен з нас почне щось робити, то наша країна почне розвиватися, працювати. Саме цим заходом Судреспубліка розпочала свою ініціативу малих справ. Запрошуємо долучатися всіх. Записуйся в добровольців. Стань корисним своєму народу. Маємо надію, що нас побачать і почують, і кожен зробить так само, як і ми. Приєднуйтесь до нас, і ми будемо сильними і процвітаючими.